Щоб прийти і показати свій вонючий член, щоб прийти ось тут і зараз, уже, о Боже, тому що він же ж тут скільки вже страждає, йому ж так боляче, він такий весь самотній, нікому не надо. І знову ж таки, тут акцент не на тому, що він жирний, не на тому, що він воняє, не на тому, що він заїкається. Тут акцент робиться на психіки, на психіки, яка робить ось цю всю мерзость. Тому що по факту він брешить, по факту він давить на жалость, зайобується, маніпулює з цією всією жалості, маніпулює тим, що людям неловко через його якісь такі моменти конкретно йому сказати: пішов ти нахуй, підарас. Він оцим всім маніпулює, він оце все дойобується. А ось це, коли проходить маніпуляції і отримує позитивний огляд, просто показує своє вонюче, мерзке своє нутро, де по факту просто хоче купити каву від Деліката, прийти до дівчини в гості і показати свій вонючий мерзкий член. От вся його ось ця така історія.